Як правильно розрахувати тканину для спідниці в складку? По-перше, давайте навчимося малювати складку. Дивіться, це дуже просто. Ми креслимо ось такі молнійки, гостренькі такі лінії. Ці куточки, які зверху, ставимо точку і догори ось так робимо рухи такі. Поставили точку і кинули, поставили точку і кинули. Нижні кути у нас рівнесенько з'єднуються з верхньою лінією і замальовуються. Дивіться, як класно вийшла складка. Ця складка завернута, закладена в одну сторону. Бувають складки, наприклад, такі. І вони так само малюються за тим самим принципом. Якщо я ось так замальовую, це ми бачимо зверху велику складку, і ця складка бантова. Вона має назву бантова. Далі, якщо ми продовжуємо ось так само креслити, ми отримали ще другу бантову складку. Але якщо ми бачимо ось цю складку, вона має назву бантова складка. А ось ця складочка, яку ми теж бачимо, вона називається зустрічна складка. Як правильно розрахувати ці складки? Я вам хочу сказати, що ширина цієї складочки може дорівнювати ширині цієї складочки. І можна сказати, що розрахунок тканини, хоч ця складочка, хоч ця складочка, в будь-яку сторону вона завертається, вона бере однакову ширину тканини. Тому немає значення, в яку сторону ви будете закладати, в одну сторону чи в різні сторони. Звісно, цікаво в першу чергу, як розрахувати, якщо багато складочок, щоб не було таких випадків, що ви шиєте спідницю, у вас, наприклад, тканина в клітину, дуже гарна клітина, і її ширина клітинки, наприклад, п'ять на п'ять. І дуже класно так складаються ці складочки, п'ять сантиметрів зверху, потім ось так п'ять, і назад повертаються. Класний настрій, все добре, а потім, коли ви наметуєте всі ці складочки, збираєте докупи, з'ясовується в кінці, що у вас зайвих три сантиметри або чогось не вистачає, тобто складочки всі не помістилися. Що потрібно зробити, як розрахувати? Ну, в першу чергу потрібно не під тканину підлаштовуватись, не під той квадрат, який пропонує вам художник, да, який намалював цю тканину, а в першу чергу потрібно зробити будову звичайної прямої спідниці і розраховувати ширину складки, яка буде залежати від окружності ваших стегон. В першу чергу необхідно знати окружність стегон. В другу чергу, скільки буде кількість складок. Наприклад, складок буде двадцять, окружність стегон сто. сто поділяємо на двадцять, сто поділяємо на двадцять, це окружність стегон, це кількість складок і дорівнює у нас п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів ширина однієї складки. А тепер давайте розглянемо, з чого складається складка. Робимо такий висновок. Нам на складку потрібно втричі більше тканини. Ширина складки п'ять, ще раз п'ять і ще раз п'ять. Втричі більше тканини. Тепер можна набагато швидше рахувати. Наприклад, ми беремо передню частину. Да? Взагалі окружність стегон сто, це вся спідниця, а половина спідниці це п'ятдесят сантиметрів, тобто п'ятдесят сантиметрів ширина переду, п'ятдесят сантиметрів ширина спинки. п'ятдесят помножуємо на три, бо на складку потрібно втричі більше. Таким чином ми вже з вами розрахували ось наша тканина, кромка, ширина тканини і кромка. Наперед нам потрібно тільки півтора метра тканини, сто п'ятдесят сантиметрів. І ви вже, приходячи до магазину, ви вже знаєте, ага, мені на складку потрібно брати тканину, щоб шириною вона була не менше, ніж сто п'ятдесят, бо в мене сто п'ятдесят сантиметрів тільки наперед піде. А далі, яку ви довжину спідниці хочете? Наприклад, сорок п'ять сантиметрів плюс там припуски берете шістдесят сантиметрів. Да? Це тільки наперед піде. І на спинку така сама довжина. Тобто на складку потрібно взяти дві довжини. Ось так просто розрахувати тканину на складки. Далі ще можна ще швидше зробити. Окружність стегон, наприклад, вісімдесят. Одразу вісімдесят помножуйте на три. Ви будете знати, скільки в ширину вам потрібно цих складок. І далі ви вже з'ясовуєте, якої ширини тканина, чи вистачить вам тканини чи ні. Тут цікаві запитання учні задають. Добре, а якщо окружність стегон не сто, у мене більше окружність стегон не сто, а сто десять, сто п'ять. А в такому випадку вже такі складки не потрібно робити. Якщо ширина складки вже буде більше, ніж п'ять сантиметрів, то краще ось такі щільні складочки, двадцять складочок в спідниці не робити. Можна ж складочку одну зробити, наприклад, на спідниці, або дві, або встрічну посередині, або бантову посередині зробити. Не обов'язково повністю наповнювати спідницю складками, бо вона, звісно, збільшує.